Це комахи. Ти їх, напевно, знаєш. Відгадай загадку і скажи, де живе ця комаха. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, буде в місті і селі мед солодкий на столі. Це бджола, вона живе у вулику. Повтори, бджола живе у вулику. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Це мурахи, вони живуть в мурашнику. Повтори, мурахи живуть в мурашнику. Вісім лапок працьовитих, вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати і на мушок полювати. Це павук. Живе павук в павутині. Повтори. Павук живе в павутині. Зелена комашка в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Це коник. Де живе коник? В траві. Повтори. Коник живе в траві. Розцвіла у нас в садку дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Це метелик. Метелик живе на квіточці. Скажи, метелик живе на квіточці. На крилах чорні цятки має, у квіточках ховається і сонечко всміхається. Так, це жук-сонечко. Він живе в траві і квітах. Скажи, жук-сонечко живе в траві, в квітах. На городі проживає і смугасті крила має, помідори і картоплю з апетитом поїдає. Це колорадський жук. Він живе на городі. Вертоліт такий маленький сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості бабка. Це бабка, вона живе на квітах. Повтори, бабка живе на квітах. Сподіваюся, ти запам'ятав комах і знаєш, де вони живуть. До зустрічі!